У Росії загроза підриву хімкомбінату, нібито підприємство заміноване хворим на рак працівником. Усі деталі розповідаю вже зараз. Отже, у Росії оголошена хімічна тривога, нібито є загроза вибуху на Алексинському хімічному комбінаті. Працівників начебто готують до евакуації. Давайте подивимось.
Внимание всем, включите телевизор или радио и внимательно следите за сообщениями.
Алло, алло, слушаю.
Старайтесь находиться в изолированном от внешней среды помещении. Закройте все окна и балконные двери.
Валя, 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 походу нам пиздец.
Проверьте надежность От сильного ветра окно может распахнуться. Наденьте ватно-марлевую повязку или обвяжите вокруг лица мокрое полотенце.
Ты послушай, что говорят.
Зараженный воздух негативно влияет на состояние кожи.
Алло.
Наденьте непромокаемую одежду с длинным рукавом, чтобы защитить кожу. Покидайте помещение только после соответствующего оповещения. Будьте готовы к эвакуации.
Повідомляється, що завод замінував начебто його працівник, ба більше, він хоче підірвати підприємство разом із собою. Подивимось. Ми знайшли телеграм-канал, який попередньо належить цьому чоловікові, у якому він показує, як начебто готує вибухівку та розповідає про те, що саме збирається підірвати. Я цитую Алексинский химкомбинат. На территории завода расположен производственные помещения с охлаждающими химическими реакторами для производства нитратной смеси, основного компонента взрывчатых веществ. Это одно из самых уязвимых мест этого проклятого предприятия. Тож чоловік говорить про те, що йому довелося пережити на Алексинському хімічному комбінаті і звинувачує у своєму діагнозі, наскільки ми розуміємо, керівника заводу. Також імовірний підривник звітує, що вже запустив таймер. Таймер запущен, обратный отсчет начался. Пути назад нет, через 2 часа все завершится. А я буду уже далеко, Алексин. Подрыв реактора запустит необратимый процесс, и все сгорит в адском огне моей мести. Офіційних підтверджень цієї історії поки немає, як і немає спростувань, що на Алексинському хімічному комбінаті встановлена вибухівка. Поки ж додам трошки деталей про завод. Відомо, що Алексинський хімкомбінат випускає таку продукцію, як нітрати целюлози і її похідні, лаки, емалі, фарби тощо, а ще композиційні прес-матеріали, вогнезахисні, зносостійкі та корозійності покриття, також клеї, герметики, тосол, антифриз. І крім того, підприємство виконує роботи в галузі капітального будівництва і ліквідації небезпечних об'єктів. Об'єктивно, що без належних умов праці робота на цьому заводі матиме небезпечні наслідки для здоров'я. Що ж, будемо стежити за цією історією. Ну а з нами на зв'язку вже зараз Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, пані Анастасія.
Героям слава! Отже, інформація, яка надзвичайно є тривожною до росіян, поки що немає підтверджень, так, нібито замінований той самий Алексінський завод. Але, на вашу думку, якщо говорити зараз не про те, це фейк чи не фейк, якщо, наприклад, з протестами складно в Росії, а чи можуть якісь такі поодиночні протести мати якісь наслідки, тому що, ну, життя, відверто кажучи, в Росії не дуже.
Ну, власне, тут дійсно треба почекати якоїсь офіційної інформації, хоча ми прекрасно розуміємо, що росіяни брешуть завжди, і росіяни брешуть навіть коли не брешуть. Так? Треба говорити, мабуть, не про такі протести, хоча це, звичайно, важливо з одного боку, і важливо, насправді, для росіян, перш за все. Треба говорити, що ця проблема або ця інформація, вона підіймає більш глобальні питання, а саме питання можливих техногенних катастроф на території Російської Федерації. Тому що ми бачимо, що та державна машина, яка була створена диктатором Путіним, вона спрямована на власне диктатуру, на зміцнення його позицій внутрішніх, і бачимо, що всі оці так звані СВО, війна проти України, все це для того, аби утримати владу, це по-перше. Так от, щодо технологічних процесів, то увага, яка приділяється збереженню влади, абсолютно не така, як приділяється увазі збереженню тих технологічних процесів, які є на важливих об'єктах Російської Федерації. Перш за все, мова йде про хімічні комбінати, тобто про ті, ну і, зрозуміло, інші критичні об'єкти, які є важливими, по-перше, для російської економіки, по-друге, вони є небезпечними виробництвами. Ну і, власне, це збереження в тому числі і ядерного пального, це дотримання відповідних правил поведінки з ядерною зброєю, тому що наразі цьому не приділялася увага, і коли я свого часу, знаєте, жартував з одного боку, з іншого ні, після нашої перемоги, після підписання Росії капітуляції, треба десь буде поставити в Україні невеличкий хоча б пам'ятник і назвати його пам'ятник російській військовій корупції. Це як один з прикладів, тому що ми прекрасно розуміємо, що ізношені системи і комунальної інфраструктури, і, власне, тих виробництв, які заточені, кажуть, на оборонний комплекс, то прекрасно розуміємо, що таких техногенних аварій, а тут ще більше бачимо, що, можливо, людина дійсно доведена до якогось відчаю, можливо, це якийсь такий протест. А, власне, давайте згадаємо про роль особистості в історії, коли такі одинаки за різних причин, але вони збуджували все суспільство, і чим це закінчувалось для диктаторських, перш за все, режимів. Тобто це і спалення на площах, тобто привернення уваги до того, що відбувається, ставали таким певним каталізатором. Ну, якщо мова дійсно пішла сьогодні про те, що буде серйозний хімічний об'єкт, там якимось чином пошкоджений, то, звичайно, це проблема для всієї Росії. І таких випадків може ставати більше і більше.